Як не залипати в тривозі і негативних думках? Лови просту аналогію. Якщо я випадково вступила в кацавелик, я не стою в ньому весь день і не думаю, як це могло статись, за що мені це гімно на кросівку, і що з цим тепер робити. Я просто йду і чищу взуття, бо я чітко знаю, що мені потрібно в цей момент. Чисте взуття. З думками-кацавеликами те ж саме, тільки ми часто стоїмо в них весь день і не можемо зробити крок в сторону, бо не думаємо, а що мені зараз потрібно. А потрібні в цей момент чисті думки. Отож питання до себе, коли мені важко, як я можу в даний момент почистити свої думки від ментальних кацавеликів? Мені в цьому допомагає журналінг чи сторінки вдячності. Перше вивантажує те, що несвідомо накопичилось в моїй голові і тисне на мене. А друге змінює фокус з того, що мене не влаштовує, на те, що я вже маю для радості. Так, звісно, бувають періоди, коли навалилось забагато всього, і я сама вже не вивожу. Або коли нав'язливі думки – це вже стан, який потребує лікування. Тоді треба звертатись за допомогою. Мені це дається складно, бо мені важко показувати себе іншим в негативних емоціях, але я вчусь. А прийоми ментальної самопомочі не дають мені скотитись глибоко в депресивний стан і залипнути там надовго. Я в такому вже була, вибиратись звідти важко, я назад не хочу. Тому робота з мисленням – це тепер мій щоденний must-have. Розповісти про мої ритуали детальніше. А ви поки розкажіть, як справляєтесь із тривогою і негативними думками ви. Іншим і особисто мені буде корисним ваш досвід.